Ми знаходимося в Шумській церкві християн віри Євангельської і поряд зі мною пастор Олександр Гук. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, минув рік в російсько-українській війні. Хочу, щоб ви розказали більше, як ваша церква включилася в роботу, зокрема у волонтерську справу.
І з самого першого дня від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалася війна, ми зібралися на церкві з братами, служителями нашої церкви і, не знаючи, що буде далі, перше рішення, яке ми прийняли, у нас є будинок для класів недільної школи, де навчаються наші діти недільної школи, і ми відразу прийняли рішення, якщо будуть внутрішньо переселені, будуть ті, які будуть тікати з зони бойових дій, щоб ми могли їх приймати. І це рішення ми прийняли, і буквально за декілька днів, за п'ять днів була перша сім'я, яку ми поселили в цьому приміщенні, в класах недільної школи.
Громада, так і Шумська громада включилася в боротьбу з російським окупантом. В першу чергу, що потрібно було зробити, це забезпечити стабільність, стабільну роботу і проживання, спокійне проживання людей в громаді. Тобто забезпечити роботу всіх підприємств критичної інфраструктури. Друге питання, до нас дуже багато приїхало е, переселених осіб. Перші практично за тиждень, два, ми вже до кінця лютого місяця, на початок березня, ми вже мали понад три тисячі двісті внутрішньо переміщених осіб. Ми терміново звернулися до своїх жителів для того, щоб вони могли допомогти нам в цьому, тобто допомогли розмістити внутрішньо переміщених осіб. Дуже нам багато допомогли релігійні громади, зокрема протестантська церква, яка утворила два хостели і забезпечила повністю утримання внутрішньо переміщених осіб. Це і харчування, і проживання, тобто це потужна робота.
Прийняли бомба. Це просто, я так кажу, бо це, ці емоції, вони не передаються. Ну, к нам віднеслися як до людей, але намного більше. Нас, к нам віднеслися як к сім'ї. Ну, нас прийняли, на, нас підтримували. В двадцять второму році я тут покаявся. Тут я почав вивчати Біблію. Мені дуже подобається те, що казав Бог і каже до нас. Мені подобається читати Писання Його. Важко, ну, важко, звичайно, того, що я розмовляв всю життя російською мовою і перестраюватися на українську, ну, це дуже важко. Це дуже важко. Є такі слова, які я взагалі не розумію, не розумію, але в голові щось таке Ну, воно створюється. Мені сподобалось, як люди тут живуть. Вирішив змінити своє життя, бо я був дуже грішною людиною. І я не хотів втратити свою сім'ю, і я вирішив стати на праведний путь і вирішив бути частиною з Богом. Це, ну, я якось спочатку не розумів цього всього. Але коли я почав ходити, мені тут, тут зібрання були, мені все чудово, я там спрашувала, як там Біблія. Ну, все, все дуже класно і мені дуже подобається. Я не хочу повертатися в те життя, в якому я жив. Я не хочу.
А чи відвідували богослужіння люди, які приїжджали, чи вони були відкриті слухати Боже Слово?
До них. Ми йшли до них, ми мали два рази в тиждень там служіння саме в цьому будинку, в якому вони проживали, там є зал, вони там збиралися, ми з ними спілкувалися, за них молилися, вони задавали безліч запитань. І ну, що для мене дивно було, що на сьогоднішній день ті люди, які приїжджали, вони взагалі не чули про таку церкву, як християни віри Євангельської. Вони кажуть, ми вперше зустрічаємося з такими людьми. І ми їм показали лице церкви, і цим самим ми показали Господа, ми показали Ісуса Христа. Лишається наша на сьогоднішній день, скажімо так, дев'ять, дев'ять людей, які ще проживають на території Дому молитви. Вони не мають куди виїхати, це і Донеччина, і з Миколаївщини. Так вони ще вирішили у нас бути. Ну, ми не заперечуємо, ми допомагаємо. І те, що ми харчували протягом всього року, це за рахунок церкви, за рахунок нашої громади, за рахунок наших братів, сестер, ті, які за кордоном, вони дуже нам багато допомогли. І таким чином ми от приймаємо, приймали і приймаємо до сьогодні. І що важливо, багато до мене пишуть, телефонують тих, які вже залишили, які в нас були, і вони просто мають добрий спогад про Шумськ, вони мають добрий спогад про нашу Шумську Євангельську церкву.
Я з Маріуполя. Ми виїхали вже двадцять сьомого березня. Кільце замкнули саме біля нас орки. І їхали ми не знали. Ми не знали, куди взагалі їдемо. Мені дуже важко буде це розповідати, <laughs> вибачте. Але коли вже ми в Польщі були, в Німеччині, в Швейцарії, попали сюди зовсім випадково. Ну, самі розумієте, ми же люди, знайомі, наш, нам дзвонили, всі питали, де хто знаходиться, що та як, як складається наше життя. І одна жіночка, землячка, Вибачте, дуже важко все це згадувати. Просто прислала фото. Небо, поля, дерева. Це була осінь, травень. Ой, весна, травень. В соціальних сітях ми знайшли номер телефона, подзвонили. Все в один день. І нам віряни відповіли, що нас чекають, нас зустріли. А зразу ми потрапили у цей будинок і були дуже шоковані, починаючи з порога, теплим прийомом, тим, що мені взагалі здавалося, що такі, ну, як би правильно українською мовою, человеческие качества, когда это все сразу в одном, что <laughs> это вже все как динозаври вимерло, і в сучасному світі такого не існує. А ще й коли сказали, що у нас безкоштовно тут обіди, нами переймалися, і хліб безкоштовно, і на вечір піци, і все проче. Ну, все дивувало. Ось, ось не знаю даже, скільки слів би, мені здається, даже в енциклопедії я б не знайшла, їх би все одно, все рівно б не вистачало, щоб передати свою безграничну подяку, вдячність цим людям. Це люди неймовірні, з таким великим серцем, ну, турботою, теплотою. Ну, просто нема слів, чесно.
Заради дітей ми вирішили, ну, в небезпечне місце їх вивезти. Думали довго, куди їхати, бо багато було в інтернеті, в групі читали, писали, там, кажуть, там не приймають, там не хочуть. Туди поїхали, наче добре прийняли, потім погано віднеслися. І ми думали, думали, куди їхати, я навіть не знаю. Потім почала по знайомим до церкви, але не всі приймають чоловіками. А ну, Бога плани наперед великі-великі, він веде нас тими стежками, які ми не можемо навіть самі собі розуміти. Чого так кажу, бо коли в чотирнадцятому році була війна, і у нас там, ну, то збирали молодь волонтерів, християнин, і у нас там відкрилася церква. Така нова, молода е, дівчина, вона з цього, з міста Шумська, а вона так за півтори тисячі кілометрів опинилася в нашому місту Світлодарську. Це тоді було. Потім вони виїхали, в них тут життя своє було. І коли прийшов час допомоги, я звернулася до них, і вона ще з однією своєю е, знайомою, теж з цього міста, вони сказали, ми повзнаємо, що є можна. І відповідь цей же день прийшло, що можна їхати, є церква, вас приймуть. Да, страшно було, як їхати будемо, ця відстань далека, що як, ну то радувало то, що нас тут чекають.
І це дуже велика радість, що ми думали, як нам доїхати, бо на той час вже було це, ну, люди якось бої-, боялися їхати кудись далі вивозити. І той пастор Андрій Шуткевич, який був при церкві, він каже, ми вас вивеземо. Він оплатив нам дорогу, за що я дуже вдячна Богу і йому, і підтримці. Вони нас вивезли до Краматорська. Ну да, з Краматорська ми вже добиралися, там на евакуаційний поїзд чергу відстояли, бо дуже багато людей було. Ну, з Божою допомогою ми добралися до Львова. У Львові там теж переночували, і потім зі Львова ми почали людей питатися, куди де йти. І добралися до цього місця. Ми подзвонили сюди батькові цієї однієї дівчини, яка нас сюди, ну, направила. Він приїхав, нас зустріли, ми сюди приїхали. Да, я, я думала, що буде по-іншому. Ну, я була рада, що нас прийняли. Коли ми зайшли сюди, вау! Чистенько, гарненько. Да, ми стомлені були, ми були ще перелякані, у нас ще оце ми в дорозі, ще ті часи переживання. Ми приїхали, ну, відношення дуже добре. До нас прийшла сім'я Лілі та Паші, які нас опікувалися, вони прийшли і спитали, що ми, як, чи все ми маємо. У нас все було, і вже минув майже рік, як ми тут, церква про нас піклується, ніколи про нас не забуває. Приходять, ми накормлені, ми вдіті, обуті, бачите, у нас тут все є, що для життя, і вода, і тепло, і пральні машини, все у нас є. І я дуже вдячна Богу, що ми багато було шляхів, можна було вибрати, куди поїхати. Але я вдячна Богу, що ми саме сюди потрапили. Що
Ось на вашу думку, наскільки важливою є церква і як вона має себе проявити в ось ось такий час війни?
Церква, вона в різний час, особливо в час війни, вона займає своє особливе місце. Тому що ми церква, ті, які представляємо не себе особисто, знаємо все, що ми робимо, ми робимо в ім'я Господа Ісуса Христа. І таким чином ми показуємо, чиї ми діти, кому ми служимо і кому ми належимо. І люди, які дивляться на ту працю, яку ми робимо, вони в тому бачать не мене як пастора, вони не звертають увагу, можливо, на, на тих людей, які роблять. Ми стараємося показати, що ми це все робимо в ім'я Господа, щоб вони побачили в нашому житті направду світло, щоб побачили Ісуса Христа.
А безпосередньо громада якось реагувала якимось чином на ось такі дії?
Звичайно, найперше, ми співпрацювали з громадою щодо внутрішньо переселених. Ми співпрацювали із з центром, який керував ось переселеними. І вони постійно телефонували до мене, чи у нас є місце прийняти. Ми приймали, це ми не тільки одні, до нас люди приходили, бо знали, що приймаємо, і безпосередньо через громаду до нас телефонували, і ми кажемо, можемо прийняти.
А маєте, можливо, число, скільки орієнтовно ви прийняли людей, які, можливо, вже і повернулися за цей період, за рік?
Найбільша кількість, пікова кількість, це було одночасно три тисячі двісті осіб. Я думаю, до двадцяти тисяч осіб пройшло через нашу громаду. Хтось приїжджав, хтось від'їжджав, хтось сьогодні приїжджає, хтось від'їжджає. Але пік навантаження це був березень, квітень дві тисячі двадцять другого року.
А скільки наразі залишається людей на...
На сьогоднішній день в громаді проживає тисячу сто внутрішньо, більше тисячі ста внутрішньо переміщених осіб і близько чотириста дітей.
І мене ніколи, ну, ні, ні одного дня, навіть коли ми орендували житло, до нас приїжджали завжди з гостинцями, завжди питали, не потребуємо ми чогось, як, що, які у нас плани на день, який настрій. І мене не залишили, не покинули одну. І мене знову сюди привезли. Привезли, у мене окрема кімната, велика, просторна, тепло. Ну, коротше, як правильно сказати, вони всі ті людські потреби, ну, в чому людина потребує, вони все це взяли на себе.
І дякую Богові за, за церкву нашу шумську, що активно включалися. Не потрібно було, були брати, які займалися кожен своїм напрямку, хтось відповідав за один хостел, хтось відповідав за інший, і все воно працювало в належному порядку, дякуючи Богові і братам і сестрам, які працювали, займалися цим.
А скажіть, будь ласка, ще як загалом долучалися для того, щоб допомагати Збройним силам України? Можливо, відвідували ось ці населені пункти, де бойові дії відбуваються?
Так, ми відвідували разом з братами з нашої церкви і з нашими братами з нашого обласного об'єднання. Я особисто був в Сумах, Тростянці, відразу за декілька днів, як звільнили Суми, Тростянець, також в Херсоні був, також їздили ми разом до нашого брата Степана Ізюка, який знаходиться на передовій, відвідували його, також завозили допомогу разом, ну, молилися, служили тим, тим, чим могли. І також ще ми на Збройні сили нашої церкви мали окремий фінансовий збір, і ми зібрали на автобус, купили автобус на Збройні сили України, і це було передано через наш військкомат, воно було передано на Збройні сили України.
Так, я зазначив, що перше, ми дякуємо кожному воїну, який є Шумської громади, які беруть безпосередню участь в бойових діях і зброєю в руках захищають нашу країну, наш дім. І я хочу сказати, що багато Добровільно перші дні війни з Шумської громади воїнів пішли служити в Збройні Сили України. Навіть багато випадків є, що поверталися за кордону і пішли добровільно служити і обороняти нашу державу.
Дочка дуже переживала, як у школі її приймуть. Дуже добре вона познайомилася влітку. Багато дівчат, які з молодіжки, з церкви, і в класі в неї дівчата навчаються. Прийняли у школі, що її супер, що малого у першому класі. Ну, дай йому трошки українська мова важко дається, але ми намагаємося, вчимося, що вже раз-два, вже майже рік, як ми закінчимо школу. Тому я, ну, дуже вдячна Богу, що він привів сюди, що ми познайомилися з цими людьми, за підтримку, за Олександра Петровича, що він, ну, дійсно, просто, знаєте, ну, у світі люди деякі нарікають на церкву, вони ж привикли до своїх традицій і предань, і вони ж не знають, як це правильно Богу служити і вірити. І просто якби вони попали сюди, я б думала, вони своє, ну, мишлення змінили б.
Що ще вам сказати? Слово Маріуполь – це така біль, але я вдячна людям за їх тепло, бо навіть, мабуть, з рідними людьми я не відчувала такий спокій, так, ну, таке тепло, як це моя сім'я.